Доброго дня, мене звати Микола В'ячеславович, я лікар-нарколог клініки Доктор Благо Плюс, і сьогодні ми з вами поговоримо про кодтерпін. Що таке кодтерпін? Це протикашльовий засіб наркотичної дії із ряду опіатів і опіоїдів. Він застосовується в основному в лор-терапії при знятті симптомів довгого кашлю, який не проходить тривалий час. На жаль, на сьогодні, в зв'язку з тим, що в нашій країні не налагоджений процес роботи служби, яка контролює продаж наркотичних речовин, даний препарат широко розповсюджений серед наркоманів, серед людей, які вживають кодтерпін неконтрольованими дозами. Вживання, як показує практика, може бути в кількості від мінімум від 20 таблеток до 600 таблеток на добу. Які симптоми вживання кодтерпіну? Насамперед, це всі ті симптоми, які принаймні підлягають під всі види опіатів і опіоїдів. Потрібно звертати увагу на зіницю ока, вона в даному випадку буде звужена. Потрібно буде звертати увагу на симптоми, які схожі з гострими респіраторними вірусними інфекціями, це ломота в тілі, ломота в кістках, це температура тіла може підніматися. Родичам, які спостерігають за людиною, яка зловживає кодтерпіном, потрібно насамперед звертати увагу на те, що йде неконтрольована трата грошей, звертати увагу на те, що людина неадекватно себе поводить, у неї повищена сонливість, зниження йде апетиту. Також якісь речі можуть зникати з будинку з непонятних для цього причин. Які ж методи лікування кодтерпінової залежності? Насамперед, це 100% метод лікування є стаціонарне лікування. Людині необхідно буде пройти курс стаціонарного лікування на протязі 7-10 днів. Метод лікування заключається в тому, що спочатку пацієнта ми готуємо до детоксу. Десь на 6-5 день ми робимо насамперед детокс. Після детоксу йде відновлена терапія, направлена на усунення причин відсутності сна, усунення причин відсутності апетиту і усунення причин емоціональної лабільності та ажитації. В цілому, як показує практика лікування даної залежності в нашій клініці, відсоток одужання від даної залежності досить таки приємний, десь до 80%. Дякую за увагу.